Скажи, я програла. <laughs> Я ж не відстану.
Я програла.
Да. І ще раз скажи.
Я програла.
Зараз тебе може якась картинка прийти, пов'язана з цим словом. Я програла.
Я програла.
Як в тілі зараз? Відчуй просто, як твоє тіло реагує на ці слова.
Я програла. Зараз якось нормально, щось ти щось ти ну, таке мені сказала, що.
Спокійно. Ага. Да, ну ти спокійна зараз. Твоє тіло спокійне. Навіть посмішки немає такої, знаєш, щоб супротива.
Угу.
Угу. Давай так тепер. Твій син за кордоном навчається.